Привіт усім, хто зараз дивиться програму «Ангелятко». З вами я, Діана Горб"як, і сьогодні я вам розповім про значення імен Оксана та Валентин. А зараз послухайте про Оксанок. Можливо, серед ваших подруг є така. Це ім'я походить з грецької мови. Воно означає гостя або чужинка. Варіантом імені Оксана є ще Ксенія. Іменини Ксенії чи Оксани святкують в лютому. Ксенія Оксана з дитинства привертає до себе увагу. Ця дівчинка наділена красою та хорошим голосом. Вона з всіх сил намагається бути кращою за інших. До речі, оці дівчатка зі смаком одягаються. Навіть найпростіше та недороге вбрання вони можуть поєднати та зробити модний та стильний образ. Але незважаючи на самостійність, Ксенія Оксана дуже чутлива та вразлива натура. Будь-яке необережне слово може Ксенію Оксану довести до сліз, навіть грубим голосом. <laughs> Я не знала, що придумати. Будь-яке необережне слово Ксенії Оксану може довести до сліз. Думаю, що треба бути обережним спілкуванням з тими дівчатками. Їх можна дуже легко образити. А ще я дізналася, хто має з відомих людей ім'я Оксана. Послухайте, українська телеведуча Оксана Марченко, українська дизайнер Оксана Муха, народна артистка України Оксана Білозір, українські письменниці Оксана Пахльовська та Оксана Забужко.
А тепер я вам розповім про значення імені Валентин. Воно походить з латинської мови та означає здоровий та сильний. Усі Валентини наділені такими рисами, як наполегливість та справедливість. Валентин не має схильності до агресії, але свого не упустить. Іменини ці хлопці святкують чотирнадцятого лютого. Валентин поєднує у собі творчі здібності, які, як правило, він втілює у мистецтво. До речі, ці хлопчики є мрійниками та романтиками. Тому часто Валентини довіряють своєму серцю, а не розуму. Ім'я Валентин мають такі відомі люди, як Святий Валентин, священик, який жив за часів імператора Клавдія Другого та є покровителем закоханих. Валентин Юдашкін, художник, модельєр. Валентин Мороз, український історик. Валентин Сильвестров, український композитор. Ось такі у нас є Оксани та Валентини. Друзі, не забудьте привітати їх з іменинами. Це була програма «Ангелятко» та я її ведуча Діана Горб'як. Бувайте!